Проекта 31 і 32. Мешканці і власники газопроводів звернулись до Ужгородської міської ради прийняти у власність і передати Закарпатгазу газопроводи для обслуговування подальшого. Є таке. Тобто практика, ми приймаємо в свою власність, а потім безкоштовно передаємо Закарпатгазу для того, щоб вони їх утримували, вкладали кошти, модернізували.
Так. Утримували, так. Зрозуміло. За два проекти 12 30.
Чекай, чекай, ну ще раз.
Комплект документів,
Ні, не документів, суть питання. Що ми передаємо Закарпатгазу?
власники газопроводів.
Хто?
Хто побудував будівельні фірми?
Хто побудував? Мешканці.
Така процедура, передають комунальні, вони не можуть передати напряму.
Вони звертаються до нас, щоб ми прийняли газопровод у свою власність міста. Ми приймаємо. І тоді ми можемо безкоштовно передати цей газопровід у Закарпатгаз для того, щоб він утримував мережу в належному стані.
А які мережі належать Закарпатгазу і обленерго? Ну, є якесь майно, яке належить там цим двом структурам?
Звісно, що є, багато є майна.
Не є, навірно, да?
Всі газопроводи, всі газогони, всі мережі.
Ми не хочемо підготувати якийсь проект рішень про виділення під їхніми об'єктами міської землі, встановлення орендної плати і щоб вони нормально вносили кошти в міський бюджет за користування, в тому числі з обмеженнями, да? Бо якщо є там, наприклад, якась електромережа, да, там є певні обмеження, 5 метрів вліво, 5 метрів вправо. Це не могли б вони нам платити за це?
Ви праві, це колись було.
Особливо враховуючи...
Ще Віктор Іванович піднімав це питання.
Секундочку, секундочку, я ж не закінчу.
Дякую.
Ну, що за молодий начальник, а такий і цей.
Вибачте, будь ласка. Ви...
Ви тут відповідаєте, а не ви тут слухайте, що кажуть депутати.
Да. Особливо враховуючи той момент, що ці дві структури просто насилують всіх, і бізнес, і людей, і так далі. Ну, це, ну, користуючись монопольним становищем, там бумажку не одну. Це хуже, як міськвиконком або міська рада. Там...
Як хуже, то там зайти не можна. А ну зайди в обленерго, зайди в облгаз.
Ні, ну реально.
Там все закрито, там ніхто тебе не допустить, Іван Іванович. То недоступні організації.
Да.
Під кожним КТП, там, високовольтним, виділити, департамент може зробити інвентаризацію цих речей, описати, запропонувати проект, виділили, зобов'язали, підписали договір і в суд. Не хочу, бо вони, звісно, будуть возмущатися. В суд стягнути з обленерго мільйон гривень, на другий місяць ще один мільйон і так далі. І переведемо це діло до якогось порядку. А то виходить, що там всі хлопають, я це колись і Погорєлов говорив, та ні, ну не надо з ними ссориться. Почему не надо?
Ссоряться, да.
Що значить ссориться? Прозорі відносини. Бізнес, бізнес. Ви продаєте там електрику або газ, гроші дарите, да. Народ заганяєте кудись, да.
І зараз наперед на місяць треба платити.
А ще на 2 місяці, в бізнесі
На два.
Аванс.
на 2 місяці.
Да.
Можливо, ми б доручили департаменту окремо розробити проект рішення.
Хоче. Що ви хотіли?
Слухаю.
Да.
Так.
Ковтун Алла Юріївна, а це не вплине на ціни для людей?
Ні.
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 Точно не вплине?
Ні. Це
Значить, що, Іван
Ми
не вплине.
Іванович, можна я
про бізнес говоримо.
Да.
прокоментую цю ситуацію?
Бо ціни і так будуть.
Ми також у прошлу каденцію питалися прикрутити хвост цим організаціям, обленерго і газовикам. Значить, згідно чинного законодавства, згідно закону, оренди немає землі. Є таке поняття, як сервітут.
Ну да.
Так.
Робиться обмеження, бо ці землі, які обтяжені газогонами і лініями електропередачі, кабелями, вони обтяжені. Є межі, де не можна нічого робити.
Ну, а сервітут платний, правильно?
Вони проходять. Сервітут платний, да, однозначно, платний сервітут. Це перше питання, це треба їх зобов'язати однозначно, тому що це багатійші організації, які жирують на нас усіх, вони залізають у карман до кожного мешканця міста Ужгорода і всієї України, це однозначно. Це треба робити. Друге питання по обленерго. Запишіть собі. При прошлій каденції Віктора Володимировича, коли перший раз він був мером міста, нас зобов'язали передати 65 КТП. КТП – це будівлі в місті Ужгороді, які стоять на землі. От там має бути оренда і висока орендна плата.
Да.
65 КТП ми передали їм безплатно у власність, Ужгородська міська рада. І земля до сих пір не оформлена. Нам не дали оформити її тоді. Підняти питання, так. Да.
Встановити особливий тариф для цього, оцінити і все.
Звісно. Ціну влупити і платять. І тепер питання, за що арестували рахунки на місяць облгаз Ужгородської міської ради?
Не на місяць, на 2 тижні, але арестували.
На 2 тижні.
За виконання роботи.
За виконані роботи, яка сума була?
108.
71 тисяча і 80.
За 70 тисяч ця воровська фірма арестовує рахунки Ужгородської міської ради у місті Ужгороді. Та як це можна таке терпіти? Як це можна терпіти? За такі копійки вона арестовує рахунки і блокує роботу всіх, усієї ради?
Роботу всієї ради, да. Всього міста.
А ви доповідали міському ВО міського голови?
Та що це таке?
Так.
І що каже?
Ми заплатили, розблокували, все, почали роботу.
Пішли до Лунченка, взяли гроші, заплатили.
От чому треба топор війни вибирати і воювати.
Конечно, конечно.
І підключити до цього громадську раду. Підключити і активно працювати в цьому напрямку.
Могу тебе через часик
По цих двох організаціях.
Кажіть.
позвонить, бо я на комісії.
Хочу вам ще додати, що перед цим передачі Закарпатгаз вони тероризують це населення, відключають їх від газу, поки за свої кошти мешканці не заміняють труби на більшого діаметру.
Дякую. Хорошо.
Ну там є Специфікації технічні. Після того лише вони от повертають ця афера.
Конечно, кажу.
Ціле місто тероризують. Дев'ятиетажки, всі п'ятиетажки.
Так це йде розмова про це, що ніхто нічого не робить, вони як царі.
Совершенно правильно. Совершенно верно.
Тероризують натурально, монополісти
Ребята, ми тут 12
Це продовжується той
тероризують.
томиться, так що у нас час всі.
супротив, що ми відказалися від центрального теплопостачання, де вони мільйони ворували уходили ці гази. А тепер Ужгород зменшив постачання газу мінімум на 60%. І все, у них пропали гроші.
Мешканці багатоетажок змушені під тиском за свої
Ну.
Та не лише багатоетаж, це і в
кошти міняти мережу.
Да.
бізнесі, і так далі.
І після того вони от такими аферами беруть цю мережу собі на баланс.
О, Саша Пересоляк підготує проект рішення, як член майбутньої громадської ради.
Вже модифіковано.
Кажіть, Саша.
Дозвольте, просто питання в тому, дійсно є багато громадських організацій, які би хотіли долучитись до роботи з обленерго і Закарпатгазом в плані роботи контрольної. До них звертаються мешканці, багато скарг.
Зрозуміло.
Тому громадська рада може об'єднати ці всі громадські.
Да, це дуже похвально. Я скажу від імені громадської ради при облдержадміністрації. Збиралися ще при минулому нашому керівнику області Ледіді, да, який, ну, він фактично з'їхав з цього питання, бо сказав, що то є приватні структури обленерго
Да, приватні структури.
Слухай, ну ти ж розумієш, при тій владі Ледиду би загнали в Пакистан, якщо б він там щось зробив.
і нам не допоміг. Я розумію, звісно. Я розумію, але проблема є в чому?
Да.
Я вам скажу, що всі ці структури, вони прикриваються такою організацією, як НКРЄ.
Думаю, далі ще.
Так? От їх постанови, от з цього треба починати. Вони завжди прикриваються цими постановами.
Ну, це не мішає нам їх заставити платити в місто і максимум, і під ці всі подряди, да, і
Так. Це не... Да. Але
Да, і жити в мирі із
так далі.
В'ячеслав, дозвольте.
нами, з мешканцями, з громадою
саме так.
Всі ці структури просто порушують чинне законодавство, підробляють документи, роблять незаконні перевірки, купу масу порушень.
міста.
І є купа контрольних органів, які можуть зробити їм веселе життя при допомозі громадськості. Тому в цьому плані якби виключно дотримання чинного законодавства і зобов'язати їх дотримувати чинне законодавство, і громадськість рада в цьому допомагати. Я особисто, оскільки я був присутній при незаконній перевірці, як просто збирали кошти з людей, бажають збирати кошти і
А, да,
Цим
маніпулювали сумами.
було таке.
займається Еннінгі, такий начальник Служби безпеки в Закарпатгазі, бувший співробітник УБОЗу, якого вигнали, і він зараз там нормально осідлав ці речі.
Взяв Тарасика і гроші.
Навіть рядові сотрудники Закарпатгазу, які раніше там, ну, умовно, вже називаємо вещи своїми іменами, раніше ви приходили, там дали 200 гривень, там дівчата або хто побігали, допомогли вам, зараз такого нема.
Валік, на комісію не момент.
Це все переведено в систему, без підпису Служби безпеки Закарпатгаза ніхто нікому нічого не робить. Кожна бумага, це банальне підключення квартири зараз коштує 8 тисяч гривень.
За що? Просто папір підключено 8 тисяч гривень. Я вже не говорю про те, що проекти, що вони нікому не дають. Раніше був якийсь там конкуренція, було декілька структур, які могли там робити певні роботи. Зараз цього нема. Все вони і так далі.
Так, дійсно, до мене особисто звертались підприємці, які жалувалися, що їхні проекти просто не приймають.
Технічні умови придумані, надумані.
Не приймають, їм не заборонено, ну, якби не відказують, просто.
Технічних моментів не приймають.
Так, повертаємося до двох проєктів 1230, 1231 про передачу об'єктів газопостачання на баланс.
Конкретна фірма.
Хто за? Дякую. Так, тепер важливий.
Так ми готуємо проект чи ні?
Готуємо. По КТП.
По обленерго і Закарпатгаз.
І 65 КТП.
Давайте будемо вивчати це питання.
Це треба
Що?
Давайте.
поручити, це треба доручити земельному
Іван Іванович, дозвольте.
Давайте.
відділу спільно з департаментом робити.
Я почав розбиратися в земельні відносини. Зараз мої люди роблять проект про сервітут, положення. І хай воно...
Так у вас є положення.
Та це в земельному кодексу є написано.
Ні, ні, ні. Його нема, і на сьогоднішній день воно, те, що в міській раді, воно, прокуратура його заборонила.
Що?
Зараз я чіпкий, вичитає його, і я думаю, через місяць вже буде в мене повністю, пройде юридичні всі.
До слідуючої сесії, щас так не.
Так через півроку вас всіх позвільняють.
А яке рішення прокуратура? Номер рішення 52?
Не можу сказати. Скажу.
По сервітутам?
Скажу.
А не можна створити робочу групу, включити туди громадськість, якось, щоб
Добре, хорошо.
Ну, це треба, да.
пришвидшила це все діло?
Я готовий договоритися з прокуратурою. Або з ким хочете.
Натал, десь в
Ти вже в долі.
Да.
кінці нашого протоколу сьогоднішньої комісії створити робочу групу, куди війдуть представники по цим двом питанням, добре?
Іменно по цим двом питанням, бо вони актуальні дійсно.
Да.
От цих двох фірм всі реально всі потерпають.
Ми вчора обговорювали це, добре?
Яку робочу групу?
Робочу групу по вивченню питання застосування сервітутів.
Кому доручити? Ви не можете створити робочу групу. Ви можете на сесії створити або тимчасову контрольну комісію зі складу депутатів, які мають право залучати спеціалістів, а в межах комісії яку
Не можемо? Хорошо. І так можемо зробити.
Ну давайте, яка різниця?
робочу групу?
От залучимо. От,
Давайте критичним зауваженням створити тимчасову контрольну комісію, якщо маєте бажання.
Так.
Да.
Маємо бажання.
Да.
І з залученням
Маємо бажання.
Але вона має мати.
громадської ради до цього теж.
Да.
Громадську раду підключити, щоб були представники.
А ми ще не проголосували.
Маємо, бо якщо не почнемо це копати на що опять, всі забудуть.
Але майте на увазі, що зразу то треба будуть члени цих тимчасової контрольної комісії, то зразу треба буде по одному представнику від кожної політичної сили, від групи, від фракції, тобто треба буде робити перерву і...
Ми підготуємо. Так. Так. Так.
Що страшно, підготуємо 2 дня.
Підготуємо, да.
Або другий варіант, на критичне зауваження у формі дати протокольне доручення
Ну.
О, це ще лучше.
секретарю ради створити робочу групу зі спеціалістів, які...
Да.
Давайте так, да. І ну, прямо
Другий
Це проще,
на
варіант.
проще, так.
сесії ну, зголосяться ті, хто хоче туди війти в це.
Да.
Я знаю, там була.